Дивимося, беремо попкорн, нажарили, нажарили, поставили перед собою, насипали сирної приправки, може перчику, хто любить погостріше. У мене в першу ніч 7 перевірений чорний, п'ятий здався, сказав, що 10 стріляється. А у третю, зараз у другу ніч я перевірив другий, і другий перевірений чорний. 2, 5, 7, трійка чорних гравців.
В нас в ноль статика. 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 Пиздец.
Сьогодні в мафію зіграю. Червону карту я дістав. Ми сильне місто позбираєм і Дона викинем з моста. А хто не хоче йти в команду і скаже, я по чорному говорю, того чіпати я не стану. Ну, може, він червоний і помиляється, всяке буває. Дайте людині подумати, що ви одразу тапками кидатись починаєте.
Я знаю, що вас цікавить мій колір та нічні думки. Дуель між джентльменом і MSI пройшла успішно, і я вирішив написати наступні рядки. Раніше я вже писав вірші, але не тією мовою. І ось перший раз в житті мій вірш є моєю промовою. Не знаю, чи це практично, можливо, трішки банально, можливо, кумедний мій говір, але визнайте, це так поетично просто взяти і вскрити свій колір.
Так. Это самое. Я тут <laughs> не розібрався, короче. <laughs> Треба щось поговорити. Ще 45 секунд.
Все, ти пішла, ти сама жалюгідна, що ти хуйню говориш? Пока.
Давайте я тоді лівну просто. Окей.
Вважаю, що коли я наступний раз дістану будь-яку карту, ви мене не знімете ніколи зі столу. Ніколи. Навіть якщо ви кожен один одному напишете в Телеграм, давайте знімемо комедіанта, ви все одно мене не знімете, реально. Ну, хоча, скоріше за все, ви мене не знімете, типу, по причині того, що я більше не зайду. Реально.
Так, дивіться, я для всіх самий підозрілий. Ви проголосуєте у мене, і я більше сюди не зайду, дякую.
Стріляється 10, перевірений шериф.
Дивись, третій фол. Шостий каже, що я шериф. Кого я маю голосувати?
Шостий каже, що ти шериф, а в шостого не... Якщо ти шериф, в нього немає голосування в мене на першому колі. Тобто він має
Так, я згадав, чому я покинув групу. От, тому що вскриття картонки тут нікуди не ділося. От.